Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як українці грали чи не грали у Шотландії? Оптиміст Петраков і його реакція на матч. Хто замінить Луческу у «Динамо»? Що думає Ребров про провали київського клубу? І чи стане білосинім представник Гондурасу? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Збірна України у Шотландії зіграла перенесений матч Ліги націй з місцевою командою. Враховуючи численні кадрові втрати, Петраков виставив такий стартовий склад. У воротах Трубін, захисники Караваєв, Бондар, Матвієнко і Михайличенко. В опорній зоні Степаненко. Попереду Ярмоленко, Довбик, Мудрик. Матч розпочався з атак господарів. Вони вигравали єдиноборства, використовували високий пресинг, рухалися, били по воротах. Все як має бути у футболі. Не було лише голу. Наші трималися, розраховували на контратаку, часто помилялися у простих ситуаціях, втрачали м'яч, обрізалися у центрі поля. Підопічні Петракова намагалися реалізувати швидкість Мудрика. Свої нечисленні атаки починали з передачі на фланг, після чого намагалися закидати вперед за спини або у пас до Довбика. Все марно було. На правому фланзі Ярмоленко виглядав дуже важко, нічим не запам'ятався попереду. Піхальонок і Малиновський також випадали з гри. До перерви Трубін і компанія вистояли. У нас один удар за 45 хвилин, та й то повз ворота.
Після перерви замість Степаненка вийшов Сидорчук. Нарешті Мудрик нагадав про свою швидкість та техніку, але пробив не точно. Далі за 6 хвилин часу шотландці створили 4 гольові моменти. Поперечина, Трубін і відверто не фарт для господарів. Проте 0-0 далі світило на табло недовго. Наш захист розсипався і м'ячі полетіли у наші ворота. Спочатку активний Магін виграв боротьбу у Бондаря і потужно пробив у дальній кут. А згодом суперник забив іще два однакові голи. Обидва після подачі з кутового ударом головою завершував Дайкс, який вийшов на заміну. Наші абсолютно нічого не змогли вдіяти. І ще трохи статистики. 21-3 за ударами, 7-0 за ударами у площину воріт. Україна жодного разу у ствір воріт так і не влучила, не подала жодного кутового. І навіть ті, хто потім поповнив нашу команду, вийшовши на заміну. Яремчук, Циганков, Зубков, Ігнатенко. Таких показників в офіційних матчах збірна України не мала вже 10 років. У підсумку Шотландія-Україна 3-0. Це був найгірший матч збірної Петракова за весь час. Тим часом головний тренер команди Олександр Петраков прокоментував поразку своєї команди так. Цитую. «У нас немає основних гравців, які отримали травми, дав шанс грати іншим. Тепер я бачу, що вони все ще не можуть замінити лідерів, яких немає. Зінченко, Забарний, Шапаренко, Миколенко, Бущан. Хоча Трубін добре грав, решта грали невдало. Ми проаналізуємо гру, ще нічого не втратили, ще буде матч, можемо взяти реванш. Зараз найважливіша гра у Єревані. Є ще два матчі у нас. Я дивлюся з оптимізмом у майбутнє. Давайте зробимо усе можливе, щоб посісти перше місце». Кінець цитати. Ну, звичайно, в принципі, шанси є. Для того, щоб посісти перше місце, підвищитися у класі у Лізі націй, необхідно вигравати два поєдинки. Перший в Єревані, другий у Польщі проти збірної Шотландії. Але для цього потрібна зовсім інша гра. Чи буде вона в українців? Дочекаємося. Друзі, як ви вважаєте, чи зможе наша команда виграти два матчі? Пишіть у коментарях під нашим випуском. Чекаємо. Далі про оцінки гравців збірної України. За версією аналітичного порталу WhoScored, найкращим у нашій команді визнано голкіпера Анатолія Трубіна. Найгірший серед гравців основного складу Михайло Мудрик. Тільки у Яремчука, який вийшов на заміну, нижча оцінка. Після поразки наша команда опустилася на друге місце у своїй групі Ліги Бі. У шотландців 9 очок, Україна має 7, Ірландія 4, Вірменія 3. Попереду у нас дві гри, в тому числі проти Шотландії. Згідно з регламентом, переможець групи отримує путівку до Ліги А. Якщо дві або більше команд в одній групі мають рівну кількість очок після останнього туру, то для визначення місць застосовуються наступні критерії у такому порядку.
Більша кількість очок, здобутих у матчах проти команд, про які йдеться. Краща різниця м'ячів у матчах між командами, про які йдеться. Ну що ж, побажаємо успіху нашій головній футбольній команді і перемоги у наступному матчі у Єревані у суботу, 24 вересня, Вірменія, Україна. Пряма трансляція на Першому футбольному о 15:45. Будемо знову вболівати за Україну і за українців. Голкіпер Шахтаря Донецького і збірної України Анатолій Трубін після матчу Ліги націй з Шотландією вирушив до молодіжної збірної України. Трубін спочатку мав перебувати у розташуванні команди Руслана Ротаня, яка зіграє плей-офф відбору на чемпіонат Європи проти Словаччини. Але через травму Бущана був дозаявлений до національної команди. Олександр Петраков пояснив перед грою з Шотландією, що не міг приїхати у Глазго, маючи у розпорядженні лише двох голкіперів – Луніна та Різника. Зазначимо, що третій воротар, який викликаний на матчі Ліги націй, Євген Волинець, не мав британської візи. Він приєднається до нашої команди вже у Єревані. Ну а стосовно молодіжної команди, то команда Ротаня у п'ятницю, 23 вересня, перший матч плей-офф. Словаччина, Україна, молодіжні команди. Пряма трансляція також на Першому футбольному о 18:45. Друзі, у п'ятницю робимо перший крок за вихід на Євро. Віктор Коваленко не допоможе також уже збірній України у вересневих матчах Ліги націй через травму. Він залишає розташування нашої національної збірної, так що у нас травмованих побільшало. Хто замінить Луческу у «Динамо»? Від збірної до клубних справ. Ігор Циганик розповів, хто може замінити Мірчу після закінчення сезону. На думку джерела, основний варіант – Сергій Ребров. Цитую. Хто може стати гідним наступником Луческу? Я відповім однозначно, це Ребров. Я вважаю, що Ребров – це головний пріоритет у майбутньому «Динамо». Якщо говорити про те, що Луческу може піти наприкінці сезону, то Ребров, у якого закінчиться контракт з Аль-Айном, буде вже вільнішим, ніж був минулого літа. Тому я гадаю, що «Динамо» зроблять усе можливе, щоб запросити Реброва на посаду головного тренера. Чи погодиться сам Ребров? Ну, то вже інша історія, сказав Ігор Циганик. Також журналіст переконаний, що керівництво білосиніх не піде на різкі кроки і не мінятиме тренера головної команди. Цитую далі. Луческу не піде з «Динамо» до кінця сезону. Станом на сьогодні Луческу та «Динамо» немає планів припиняти співпрацю. Є повна довіра до головного тренера і, гадаю, на своєму досвіді він розбереться. Повірте мені, після паузи на ігри збірних ви побачите зовсім інше «Динамо». Футболісти трохи відпочинуть і багато чого переосмислять, зазначив Ігор Циганик у програмі «Циганик Лайв». Друзі, а ви як гадаєте, чи дійсно «Динамо» так швидко перезавантажиться і постане новою командою? Пишіть у коментарях під нашим випуском. Дякуємо за вашу активність і за небайдужість. Продовжуємо.
Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров стверджує, що залишився у добрих відносинах із братами Суркісами. Однак поки що мова про його можливе повернення у київське «Динамо» не йде. Цитую Реброва. Чи дзвонив мені хтось з «Динамо» з пропозицією повернутися до клубу? Ні, з такою пропозицією ніхто до мене не звертався. Я спілкуюся з президентом клубу, також з Григорієм Суркісом. Я вважаю, що вони дуже багато роблять для київського «Динамо» і мають право вирішувати, куди буде рухатися клуб. Та робота, яку провів Луческу, дуже позитивна. Він виховував дуже багато молодих футболістів. Що відбувається? Та те ж саме, що відбувалося зі мною на третій рік. 2 роки поспіль ми все вигравали, а на третій рік потрапили до якоїсь ями. Потрібно з неї виходити. Думаю, що третій рік буде важким для будь-якого тренера. Я це казав керівникам «Динамо», їм ухвалювати рішення, але наскільки я бачу, вони повністю довіряють Мірчі. Подивимося, як воно там буде далі, зазначив Ребров в інтерв'ю 24 каналу. Віктор Вацко також поділився своїми думками щодо кризи у київському клубі. Цитую Вацка. Навіть такий досвідчений тренер, як Луческу, не знає, що робити з командою, яка вже більше 5 місяців живе в автобусах та літаках. Він не розуміє, що можна виправити в умовах, коли команда тільки їздить з матчу на матч, не маючи нормального тренувального процесу та нормального процесу відновлення. Він ніколи у своїй кар'єрі з таким не стикався. Навіть зараз, здавалося б, міжнародна пауза, можна щось награти, підтягнути психологію, але ж команди немає. Половина гравців роз'їхалася різними збірними України. Кендзьора поїхав до Польщі. Я не знаю, який тренер прийде та гарантовано зможе виправити цю ситуацію. 6 поразок у 7 матчах. Брати Суркіси досвідчені футбольні управлінці, і я впевнений, що вони зараз аналізують різні запасні варіанти. Криза дуже глибока, і не можна виключати, що Луческу не психоне, не грюкне дверима і не піде. Якщо ж ви запитаєте про кандидатів, то кандидатом номер 1 може бути той же самий Ігор Костюк. Він свій динамівець, половина команди пройшла через його руки. Він знає цих футболістів, і для керівництва команди це найпростіше рішення, щоб струсунути команду. Не факт, що це ефективне рішення, але просте, сказав Віктор Вацко у програмі «Вацко on Air». Півзахисник Аріса та збірної Гондурасу Луїс Пальма міг продовжити кар'єру в київському «Динамо». Про це повідомляє Спорт24 GA. За даними джерела, в останні дні літнього трансферного вікна київський клуб робив пропозицію щодо 22-річного футболіста на 1,5 мільйона євро. Однак греки вимагали за свого хавбека 2,5. Ця ціна не влаштувала киян, і в результаті Пальма залишився в Арісі. Цього сезону Луїс провів 9 матчів у складі грецького клубу, забив 3 голи і зробив 5 гольових передач. Ринкова вартість гравця оцінюється у 450 тисяч євро. В його активі є навіть 2 матчі за національну збірну Гондурасу.
Однак з Гондурасом поки що не склалося. Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи буде грюкати Мірча Луческу дверями, чи буде новий тренер, як буде грати київське «Динамо», готуємося до Єврокубків. Ну і, звичайно, вболіваємо за збірні, молодіжну і головну нашу команду. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати його разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже 60 тисяч. Запрошуємо щиро, хто ще не у нашій команді. Підписуйтесь на канал «Перший футбольний». Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора і спілкується з нашими вболівальниками. Запрошуємо новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному. Анонсуємо їх наприкінці кожного випуску. 23 вересня, п'ятниця, Словаччина, Україна, перший матч плей-офф за вихід на Євро 2023 молодіжні команди. О 18:45 маємо вас привітати словами «Слава Україні!» Ну і так само закінчити. Тож приєднуйтеся у п'ятницю. 24-го у суботу Вірменія, Україна. Чи зможе Петраков щось зробити з командою, яка почне атакувати і забивати голи? 15:45 у суботу на Першому футбольному. Вірменія, Україна. Разом ми сила. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.